Із нещодавніми скандалами із закритими та непридатними до перебування укриттями у Києві знову піднялося питання забезпечення населенням нормальними бомбосховищами. Здавалось би, абсолютно необхідне та актуальне питання у сучасному житті нашої держави досі залишається невирішеним. У містах є залишаються укриття, заварені замками, або ті, що просто передбачають із себе підвальні приміщення будинків. Нещодавно в мережі почали з'являтися навіть проекти бомбосховищ у формі краплі у Києві, ще й з комерційною площею всередині. Досить дивно, як на мене, оскільки я навіть не бачу місця, де можна сховатись на цьому проєкті. Але усе це показує, що такі укриття в Україні хочуть реалізувати нестандартно, не просто як місце, де можна перечекати небезпеку, а такий своєрідний громадський простір із багатьма функціями.
За півтора року повномасштабної війни в українських містах вже повинна була сформуватися практика побудови стандартизованих укриттів. Цікаве рішення реалізували у Харкові, де у е, різних частинах міста побудували низку стандартизованих укриттів із залізобетону. Якраз таки я знаходжуся біля одного з таких, що знаходиться на північній Салтівці, на кінцевій зупинці тролейбусу біля вулиці Наталії Ужвій. Якраз таки ось воно так виглядає. Давайте подивимося, що знаходиться всередині і взагалі як виглядає це укриття.
Північна Салтівка. Кінцева зупинка. Шановні пасажири, при виході із тролейбуса не залишайте свої речі.
Перша зупинка укриття з'явилася у Харкові дев'ятнадцятого серпня минулого року. Для реалізації було вибрано просту конструкцію із залізобетону, яка витримує ушкодження уламками від артилерійських та ракетних снарядів. Цікавим рішенням є дизайн таких укриттів. Так, усі споруди були пофарбовані художниками, на кожному із них є мурали із зображенням відомих місць Харкова. Усього визначили двадцять п'ять локацій, де будуть встановлені такі зупинки. Укриття мають модульну конструкцію, тому в залежності від району використання їх можна збільшити чи зменшити. Стандартні укриття всередині мають освітлення, мають сидіння по обидві сторони. Усередині облаштовано електрику та безкоштовний Wi-Fi. Також усередині розташовані інформаційні табло, де розміщено напрямки маршрутів, що проїжджають поруч. Усередині може перебувати до тридцяти осіб.
Тож, основні такі відомі характеристики укриття я вам розказав, а чи виконує дане укриття свою найголовнішу функцію – захист громадян від потрапляння ракетних снарядів та уламків від артилерійських снарядів. Для цього спеціально проводилися польові випробування. Так, на полігоні секції із залізобетону, з якого складається харківське укриття, випробували калібрами різних розмірів. І по заявленим характеристикам дане укриття витримує потрапляння снарядів калібром до ста п'ятдесяти двох міліметрів. А також проводилися випробування ракетними системами залпового вогню і, е, зокрема, укриття витримало пряме потрапляння ер ес зе ве «Смерч». Тож, дійсно, слід вважати, що дане укриття може врятувати життя.
Тож, які ось виникли враження у мене після відвідання декількох таких зупинок укриттів? По-перше, вони всі зроблені стандартизовано, тобто нема такої прям фантазії, одне укриття виглядає так, одне виглядає так. І для містян легше орієнтуватися, тобто вони ось бачать таку споруду з такої форми і легше визначитися, що куди тікати у разі повітряної тривоги. Це дійсно гарна практика стосовно створення таких стандартизованих укриттів. По-друге, мало побудувати ось таке міцне укриття, яке захищає від снарядів, треба його якось, ну, зробити цивілізованим. Бо інакше це буде якесь таке, бо інакше це буде місце, де будуть перебувати якісь маргінальні люди. Тут на багатьох укриттях є спеціальні люди, які слідкують взагалі за станом даного укриття, також тут присутнє освітлення, навіть є відеоспостереження і інтернет, що для мене взагалі було такою несподіванкою. І у складні часи, коли не було доступу до електроенергії, сюди підвозили генератори, і це був таким званим пунктом незламності, якщо ви таки пам'ятаєте з таких часів, взимку двадцять другого, коли була енергетична криза. Тож це таке, можна сказати, багатофункціональний об'єкт. Тож, продивившись на всі функції, що є у харківських укриттях, виникає питання, скільки коштує побудувати один такий об'єкт, одне укриття? Є дані на сайті Прозоро, порахувавши усі вартості робіт, що пов'язані із спорудженням ось такого залізобетонного об'єкта, усього це складає приблизно вісімсот тисяч гривень. Як на мене, це невелика сума для того, щоб побудувати таке функціональне укриття з Wi-Fi, з електрикою, з відеоспостереженням. І я вважаю особисто, що такі об'єкти є критично важливими для українських міст, особливо для тих, що знаходяться на сході України, бо якщо враховувати Харків, час польоту ракети великої дальності, чи там якогось кинджалу, сягає тридцять-сорок секунд з Білгорода. І враховуючи такий малий час, буде великим щастям, якщо людина зможе добіжати до безпечного місця, от якраз таки на такому відкритому просторі на двадцять третє серпня, якщо вона опиниться під час повітряної тривоги. І наразі заявлено, що таких укриттів буде побудовано двадцять п'ять штук, і враховуючи позитивний досвід, їх може бути більше у Харкові. Я це абсолютно підтримую, тому що це реально невелика необхідність в наш такий складний воєнний час, де сусід може зненацька кинути якийсь снаряд на мирне місто. Це було все. Я вам дякую за увагу. Пишіть, як у вашому місті облаштовані укриття і чи подобається вам реалізація ось такого системного укриття, як є це у Харкові. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ви новенький. Тут я розповідаю про урбаністику і транспорт. Буду вдячний також вашому репосту на вашій сторінці в соцмережах цього відео. З вами був Макс і до нових зустрічей.